Добрий день, шановні земляки. Дуже короткий ефір. Дякую людям за розуміння ситуації. Тільки що спілкувався з Валентиною Володимирівною Лівець. Пам'ятаєте наш ефір біля розбитого соцбезу? Там я, звичайно, не, ну, був, вів себе не досить стримано. Мене бісило те, що у нас, у нас люди, які, які скаржилися на те, що вони мало отримують, мало отримують гуманітарної допомоги. Там було більше трьохсот скарг на Київ про те, що мало отримуємо, не доїдаємо, ой, падаємо з голоду і так далі. Був потім ефір. Ефір був емоційний. Валентина Володимирівна поводилась стримано, я вже не маю тих нервів і терпіння. Я, мабуть, не дуже стримана. Але що класно. По-перше, сьогодні, завтра і надалі до нас знову їдуть гуманітарні місії. Звучать ті ж самі «Пролісок», звучать ті ж самі назви «За мирне небо» і так далі. Їх дуже багато. Тобто все це робиться. Але саме головне, що відбулося і що мені сподобалося, і за що я сьогодні дякую своїм землякам. Жодного такого в оцих відгуках, жодного негативу. Усі зрозуміли усе. І найголовніше, на сьогоднішній день уже більше трьох десятків людей відізвали свої скарги із Києва. Відізвали свої скарги із Києва. Я знову повторюю те, що сказав тоді. Я готовий сьогодні і будь-який день. Той, хто голодує, той, хто недоотримує, готовий приїхати до нього, поспілкуватися, зробити прямий ефір, тобто ніяких купюр, все по-чесному. І давайте допомагати тим людям, які справді в скруті. І давайте не підіймати зайвий шум, тому що сьогодні цим шумом користується наш ворог. Ви відчуваєте, наскільки важлива сьогодні правда? Ви бачите сьогодні ставлення до нас у світі. Ви бачите, як можуть перекрутити факти. Ви бачите, що це все базується на цих скаргах, на цих обливанні брудом один одного. Ми повинні стати єдиною нацією. Я дякую тим людям, які відізвали свої скарги. Я не чиновник, мені все рівно. Я не маю ніякої підпитки з бюджету, і це можна сто разів перевірити. Війна почалася, і це перевірити ще легше зараз. Я працюю як можу, виживаю як можу, роблю те, що повинен робити як журналіст. До нових зустрічей. Їду робити репортаж із зимового поля. <laughs> Їду на наших сільгосптоваровиробників, які на зараз працюють у полі. Уявіть. Початок березня, наші хлопці в полі. Я думаю, цей репортаж буде цікавий, і ви його незабаром подивитесь. До нових зустрічей. З вами був я, Мирошник Василь. Газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Все буде Україна.